Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Сьогодні ми повторимо пройдений матеріал та закріпимо ключові моменти. Пригадаємо, що числа, які пронумеровано поспіль натуральними числами, утворюють числову послідовність. Члени числової послідовності позначають латинською літерою та індексом, тобто порядковим номером, у правому нижньому куті. На попередніх уроках ми вивчали властивості арифметичних прогресій. Це такі послідовності, в яких кожен член утворюється за допомогою додавання одного й того самого числа до попереднього. Формула для обчислення n-ного члена арифметичної прогресії має вигляд: АН дорівнює А1 додати dn-1. Є дві найвживаніші формули для обчислення суми n перших членів арифметичної прогресії. Sn дорівнює А1 додати АН навпіл та помножити на n, та Sn дорівнює 2А1 додати dn-1 навпіл та помножити на n. Також ми вивчали геометричні прогресії. Це такі послідовності, в яких кожен наступний член утворений шляхом множення попереднього на одне й те саме число. Важливо, що перший член та число, на яке множимо, відмінні від нуля. Формула для обчислення n-ного члена геометричної прогресії має вигляд: bn дорівнює b1q в степені n-1. Є дві найвживаніші формули для обчислення суми n перших членів геометричної прогресії. Sn дорівнює b n плюс 1 відняти b1 поділити на q відняти 1 та Sn дорівнює b1 помножити на q в степені n відняти 1 та поділити на q відняти 1. Ці формули виконуються для всіх q, що не дорівнюють одиниці. Задача 1. Нехай АН арифметична прогресія з А1 дорівнює 5 та d дорівнює мінус 3. Чому дорівнює А17? Розв'язання.
Скористаємося формулою n-ного члена арифметичної прогресії. А17 дорівнює А1 додати d помножити на 17 відняти 1. Тобто 5 додати мінус 3 помножити на 16, що дорівнює мінус 43. Задача 2. Нехай bn геометрична прогресія з b1 дорівнює 2 та q дорівнює 3. Чому дорівнює b5? Розв'язання. Скористаємося формулою n-ного члена геометричної прогресії. B5 дорівнює b1q в степені 5 відняти 1. Тобто 2 помножити на 3 в четвертій степені, що дорівнює 162. Задача 3. У вкладника накопичилася певна сума грошей на депозиті. Першого місяця він зняв зі свого депозиту 1000 гривень, а потім кожного наступного місяця знімав на 100 гривень більше, ніж попереднього. Скільки всього грошей зняв вкладник зі свого депозиту за рік? Розв'язання. Позначмо кількість гривень, яку вкладник зняв в ітому місяці, як АІ. Тоді послідовність АН буде арифметичною прогресією з А1 дорівнює 1000 та D дорівнює 100. Відповідно, за рік, тобто 12 місяців, вкладник зніме S12, що дорівнює 2А1 додати D помножити на 12 відняти 1 навпіл та помножити на 12. Тобто 2 помножити на 1000 додати 100 помножити на 11 навпіл та помножити на 12, що дорівнює 18 600. Тобто за рік вкладник зняв 18 600 гривень. Задача 4. Оленка вирішила покращити свої навички розв'язування складних математичних задач. Для цього вона першого дня розв'язала одну задачу підвищеної складності, а потім кожного дня розв'язувала вдвічі більше задач, ніж попереднього дня. Скільки всього задач розв'язала Оленка впродовж 7 днів? Розв'язання. Позначмо кількість задач, яку Оленка розв'язала і того дня БІ. Тоді послідовність БН буде геометричною прогресією з B1 дорівнює 1 та Q дорівнює 2. За 7 днів Оленка розв'язала S7, що дорівнює B1 Q в степені 7 відняти 1.
поділити на q відняти 1. Тобто 1 помножити на 2 в сьомому степені відняти 1 та поділити на 1, що дорівнює 127. Отже, Оленка розв'язала 127 задач. Сьогодні ми з вами пригадали, що таке арифметична та геометрична прогресії і повторили їхні властивості. А також розв'язали декілька задач, в яких вони трапляються. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!